Нарешті доїхали АЗФи, які ми так довго чекали, і цю партію ми передаємо одному з найкращих, а можна сказати, найкращому мобільному шпиталю в Україні, це ПДМШ, його керівник пан Друзенко. Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Тримайте, щоб ваші хлопці рятували кінцівки наших громадян України і щоб вони лишалися здоровими.
Дякую. Звичайно, хотілося б побажати, щоб вони ніколи не використовувались, але, на жаль, ми знаємо, що ці речі рятують якість життя, бо без таких речей можна лишитись без кінцівки, а АЗФ часто залишає людину спроможною давати собі раду. Так що щиро дякую, обіцяю, що вони дуже скоро потраплять на самий передок і будуть використовуватись на порятунок наших захисників і цивільних жертв російської агресії.
А ми вже поїхали за наступною партією.
Дякую.